З сьогоднішнього дня змінились правила перетину кордону з Євросоюзом, але нічого критичного там немає. Я бачу, що вже по всіх пабліках розійшлися істеричні пости, навіть те, коли виникають запитання щодо перетину кордону з Молдовою. Ні, Молдова в Євросоюз не входить, там взагалі все традиційно, все просто, достатньо закордонного паспорта, ніхто ніякі відбитки не здає. Так от, які зміни з сьогоднішнього дня у нас при перетині кордону з країнами Євросоюзу? Єдине нововведення – це те, що вас можуть попросити, щоб ви здали біометричні дані, тобто ваші відбитки пальців. Для чого це потрібно? Це вноситься в базу, щоб бачили, що ви є саме ви, тобто, відповідно, щоб ваша інформація по вашому файлу за вами зберігалася. Вже майже всі ми колись здавали біометричні дані багато європейських країн, якщо ви оформляли шенгенську візу до безвізу до дві тисячі сімнадцятого року. Якщо ви це не встигнули зробити, тим не менше, отримуючи паспорт, ви теж здаєте біометрію, і ця біометрія звіряється з даними на кордоні. От і все. Єдине ще нововведення, і досить класне, до речі, це те, що тепер перестануть, принаймні обіцяють, перестануть ставити штампи в'їзду в країни Єврозони у наш паспорт. Тобто це означає, що нарешті такі туристи, як я, <laughs> чесно скажу, не будуть міняти паспорти кожен рік чи кожні два роки. І в нас залишиться більше вільних сторіночок для дійсно важливих країн. Тому що інколи виникають такі питання і такі нюанси в наших туристів, які планують кудись їхати, особливо це стосується візових країн. Наприклад, у нас було зовсім недавно питання по Китаю, і виявилося, що вільних сторінок в паспорті чистого розвороту для візи там просто-напросто немає. І людині прийшлось терміново робити новий паспорт. Так от, тепер завдяки новій системі ми будемо мати простіші умови перетину, і в паспорті у нас залишиться більше вільного місця. От і все нововведення. Ніякі лінки заповнювати не потрібно, ніякі гроші платити не потрібно. Єдине виключення, врахуйте, будь ласка, те, що на кордонах можуть бути довші черги, і обов'язково ставте собі більше запасного часу на перетин кордону. Але ми це рекомендуємо і так робити за замовчуванням, адже кордони штука непередбачувана, особливо коли ви виїжджаєте в західну сторону України, наприклад, в сторону Польщі, яка дуже часто буває переповнена.